Все время мы ждем как чудо одной единственной.
Ані Лорак. Хто вона? Богиня Калі. Це означає, що в неї дуже хороший контракт з матрицею, з землею. Це означає, що вона несе в собі енергію Калі. Енергія Калі, звичайно, її дуже сильно оберігає. Так само енергія Калі може карати чоловіків, як ми всі з вами знаємо. Ані Лорак, хто вона? Ані Лорак – це мені прийшла ілюзія, і це те, що я хочу розкрити, її ілюзію життя. Нова рубрика ілюзій. Ну що ж, дорогенька, де твоя ілюзія? Я знаю, де твоя ілюзія. Ілюзія володарки. Ані Лорак мріяла в дитинстві бути відомою. Ані Лорак мріяла в дитинстві бути королевою, володаркою, бути найкращою, довести всім, а особливо своїм батькам, що вона вартує цілого світу. Ані Лорак і досить, досить, і до, і до того моменту перебуває карта ілюзій, туман у, у цій своїй мрії. Вона зараз проживає ілюзію. Вона тим самим знаходиться, знаходиться на гачку у землі, у матриці, хоч її земля дуже сильно любить, звичайно ж, матриця її оберігає і дає їй блага, тому що вона дає ще більше матриці. Її, їй ця ілюзія, так, розкіш. Ані Лорак, вона дуже ціленаправлена на розкіш. І за цієї своєї розкіші вона не, ба- не бачить свого справжнього життя. В неї є конфлікт з собою. Матриця її дуже сильно тримає на розкіші. Вона володіє розкішу, але вона із-за цього не бачить справжнього свого життя. Вона із-за цього не відчуває справжню свою мудрість душі. Тобто вона знаходиться у величезному гачку, на гачку матриці. І вона живе в ілюзіях. Те, що ми бачимо зовні, це не означає, що всередині в неї лади.
Дивіться, саме, саме тому Ані Лорак не, не проживає себе справжню. Скажімо, от тут от карта богиня жива, вона не проживає себе справжню із-за цього, що вона залежить від проявленості, від своєї форми, від своєї земної форми, яка її тримає на гачку ілюзії, матричної ілюзії, тобто яка чіпляється за її бажання. І бо тут мені показують інших людей, закритість, так, сестринство, її проявленість і карта дьявола, тобто карта Медуза Горгона тут. Це карта дьявола, це вже говорить про те, що вона не проживає своє життя, скажімо, свій справжній божественний потік. Вона пропускає його, те, що вона могла би давати, передавати для світу, для людей. І ця ілюзія її тримає. Плюс в неї дуже сильний ще гачок по стосункам, наскільки я розумію. Ілюзія, так, карт, карта ілюзії, а, карта імператриці. Вона себе почуває, звичайно, імператрицею. Карта, о, карта смерті, тобто це постійна трансформація.